Доброго дня, шановне учнівство! Я Ганна Яковенко. Сьогодні ми обговоримо раціональне харчування. Що розуміють під цим терміном? За раціонального або збалансованого харчування до організму надходять усі необхідні речовини у кількості, що забезпечує нормальну життєдіяльність. Яких правил треба дотримуватись, щоб харчуватися раціонально? Їх кілька, і вони стосуються збалансованості їжі за енергетичною цінністю, вмістом необхідних речовин, добору харчових продуктів у крамниці чи на ринку, правильного їх зберігання, приготування їжі. Що повинна містити наша їжа? Деякі речовини потрібні людині у великій кількості. Це загальновідомі білки, жири і вуглеводи. Таких речовин людині потрібно декілька десятків грамів на добу. Вітамінів та мікроелементів ми споживаємо на добу менше одного грама. Харчування має бути збалансованим як за кількістю білків, жирів та вуглеводів, так і за вмістом вітамінів і мікроелементів. Ми часто чуємо про калорійність продуктів. Кількість калорій, що міститься у певному продукті, це його енергетична цінність. Але враховувати тільки її недостатньо. Поживною або харчовою цінністю їжі називається співвідношення у ній речовин, необхідних для нормального метаболізму. Їх не можна замінювати одна одною. Для здорового життя необхідні усі ці речовини. Загальні енергетичні потреби для здорової людини з помірною фізичною активністю приблизно дві тисячі шістсот кілокалорій на добу. Чи можна їх задовольнити, з'їдаючи п'ять стограмових плиток шоколаду? Звісно ж, ні. Розглянемо кількість поживних речовин, необхідних для добового споживання здорової людини. Це сто - сто двадцять грамів білків, вісімдесят - сто грамів жирів, триста п'ятдесят - чотириста п'ятдесят грамів вуглеводів та один і вісім – два з половиною літрів води. Ці речовини дадуть не тільки потрібні калорії, а й складові для побудови клітин нашого тіла. Отже, у добовому раціоні мають бути білки, жири і вуглеводи у співвідношенні один до двох цілих і трьох десятих та до п'яти цілих і восьми десятих.
Але які продукти задовольнять потреби у цих речовинах? Найбільше, до тридцяти п'яти відсотків, необхідно споживати складних вуглеводів, крохмалю, наприклад, які перетравлюються довше, ніж прості вуглеводи, і дадуть довше відчуття ситості. тридцять відсотків повинні складати свіжі овочі та фрукти, п'ятнадцять відсотків – молочні вироби, містять білок, жир, кальцій, фосфор та інші необхідні хімічні елементи. М'ясо та яйця, риба, бобові, горіхи також складають п'ятнадцять відсотків. А от простих вуглеводів, цукрів, слід вживати менше, близько п'яти відсотків. Через порушення балансу поживних речовин і енергії виникають хвороби метаболізму. Зайва кількість калорійної їжі, простих цукрів та жирів призводить до ожиріння, атеросклерозу, цукрового діабету. Брак калорій – до виснаження. Небезпечною є нестача жирів. Річ у тім, що жиророзчинні вітаміни засвоюються за наявності жирів у їжі, а відсутність у ній незамінних жирних кислот може призвести до пошкодження мітохондрій та інших негараздів. Замала кількість білків у раціоні – причина м'язової атрофії, погіршення імунного захисту, затримки фізичного і розумового розвитку дітей. Якщо білків забагато, порушується робота печінки і нирок. Важливим є амінокислотний склад білків. До складу наших білків входить двадцять амінокислот. Дев'ять з них не синтезуються у організмі, тобто повинні надходити із їжею. Такі амінокислоти називаються незамінними. Це валін, ізолейцин, лізин, лейцин, метіонін, треонін, триптофан, фенілаланін та гістидин. Аргінін також є незамінною амінокислотою для дітей і людей похилого віку. Рослинні білки містять менше незамінних амінокислот, тому для задоволення потреби у них рослинного білка доведеться вживати більше. Це може негативно вплинути на стан печінки і нирок. Повноцінними є білки м'яса, риби, яєць, молока. Вміст вітамінів і мікроелементів у їжі також важливий. Ми вже обговорювали ситуації, коли певного хімічного елементу не вистачає у продуктах харчування або надходить забагато. А що таке вітаміни?
Це низькомолекулярні сполуки, необхідні у дуже незначній кількості, і здебільшого вони є коферментами, частинами складних ферментів та інших необхідних речовин. Хвороби, що виникають за цілковитої відсутності вітаміну у їжі, називаються авітамінозами. Якщо вітамінів недостатньо – гіповітамінозами. Патологічні стани можуть виникати, якщо вітамінів забагато – це гіпервітамінози. Вітаміни бувають водорозчинні та жиророзчинні. До водорозчинних належать вітаміни групи В та вітамін С. Жиророзчинними є вітаміни А, Д, Е, К. Продукти, що містять жиророзчинні вітаміни, обов'язково вживати разом із жирами, інакше ці вітаміни погано засвоюються. Розглянемо деякі вітаміни, що потрібні для повноцінного харчування та хвороби, що виникають через їх нестачу. Вітамін А – ретинол. Він входить до складу родопсину, зорового пігменту паличок. Його відсутність – авітаміноз. За даними ВООЗ, у світі до півмільйона дітей втрачають зір через нестачу цього вітаміну. Він міститься у риб'ячому жирі, печінці, ікрі, сирі, жовтку яйця тощо. У рослинній їжі є попередники ретинолу – каротини, але вони не можуть цілком задовольнити потреби організму у цьому вітаміні. Джерелами каротинів можуть бути овочі, зелень, бобові. Інший жиророзчинний вітамін Д – кальциферол. Він регулює засвоєння кальцію організмом і відкладання його у кістковій тканині. За нестачі вітаміну у дитячому віці виникає рахіт. Порушуються процеси утворення кісткової тканини, виникають деформації скелету. Небезпечний також надлишок вітаміну Д, за якого у організмі накопичується зайва кількість кальцію. Це, як ми вже знаємо, може призвести до сечокам'яної хвороби та інших негативних наслідок. Вітамін Д цікавий тим, що може утворюватись у шкірі людини під дією ультрафіолету. Продукти, що його містять – жирна риба, жовток яйця, молоко. Мабуть, найвідомішим вітаміном є аскорбінова кислота або вітамін С. Він водорозчинний і є важливим антиоксидантом, впливає на синтез амінокислот і білків, зокрема колагену. Якщо вітамін С відсутній у раціоні, виникає цинга. Головним джерелом вітаміну С є свіжа рослинна їжа.
Вітамін Б дванадцять, ціанокобаламін, необхідний для нормального метаболізму жирів, білків, амінокислоти метіоніну. За його відсутності виникає анемія, розлади у роботі нервової системи, гинуть нервові клітини. Важливо знати, що рослинами ця речовина не синтезується, тобто джерелом Б дванадцять може бути тільки їжа тваринного походження. Людям, що хочуть дотримуватись суворої вегетаріанської дієти, слід проконсультуватися з лікарем. Він допоможе правильно дібрати джерела цього вітаміну і незамінних амінокислот. Крім поживних речовин, вітамінів і мікроелементів, організму потрібні харчові волокна, наприклад, клітковина. Вона стимулює кишкову перистальтику, корисна для мікробіоти кишківника. Клітковини багато у свіжих овочах і фруктах, зелені, висівках, цільнозернових продуктах. Підіб'ємо підсумок. Ми обговорили склад раціону для добового споживання. Яких ще правил треба дотримуватись, щоб харчуватись правильно? От рекомендації ВООЗ. Дієта повинна складатися із різноманітних продуктів переважно рослинного походження. Необхідно контролювати вміст жирів, віддавати перевагу рослинним оліям. Основа здорового раціону – велика кількість овочів і фруктів. Бажано обмежити вживання солі і цукру. Рослинні волокна краще споживати під час кожного прийому їжі. Алкоголь шкідливий у будь-яких кількостях. Їжу треба готувати з якісних свіжих продуктів у гігієнічних умовах. Бажаю вам доброго здоров'я, смачної і корисної їжі. Дякую за увагу. До побачення!